Бібліотечний урок. Структура книжки. Діти, ви вже навчилися читати і подружилися з книжками. Усі відвідують шкільну або районну бібліотеки. Прочитали багато книг про міста і села України та свій рідний край, про символи України, в якій живете, про рослини і тварини, про космічні кораблі, про життя дітей, про далекі цікаві мандрівки наших дослідників-науковців. Кожен з вас багато разів тримав у руках книжку, але мало хто замислювався над тим, з яких частин вона складається, для чого потрібен той чи інший її елемент і як, узявшись книгу до рук, ще не знаючи її змісту, не читаючи ані сторінки, можна визначити, для кого вона призначена, хто її автор, з якого міста і в якому році вона прийшла до вас, хто малював малюнки, з яких, з яких окремих віршів, оповідань, казок вона складається. Тільки грамотний читач, погортавши книжку, одразу зрозуміє, чи цікаво буде її читати. На сьогоднішньому уроці ми з вами і ознайомимось з деякими елементами книжки, навчимося визначати, для чого призначена та чи інша книжка і про що написано в ній, тобто навчимося визначати її читацьке призначення. Діти, перед кожним із вас лежить книжка. Візьміть її в руки. Зараз за допомогою таблиці на дошці ми визначимо структуру книжки, яку ви тримаєте в руках. Назвіть перший елемент. Обкладинка або палітурка захищає книжку від пошкоджень і надає їй ошатного вигляду. Складається вона з двох частин – передньої та задньої. На передній сторінці можна знайти відомості про автора книги та назву. Якщо на обкладинці ще є малюнок, то приблизно можна визначити зміст цієї книги. Назвіть другий елемент структури книжки – титульна сторінка. Елементи титульної сторінки – прізвище, заголовок, вхідні дані, місце, де надруковано книжку, рік видання, видавництво. В яких містах видають дитячі книжки? Які видавництва видають літературу для дітей? В якому році видано книжку, яка лежить перед вами? Покажіть і назвіть елементи титульної сторінки.
Назвіть третій елемент книжки – книжковий блок. Книжка без палітурки – це і є книжковий блок. Він складається з друкованих аркушів. Друкований аркуш входить до складу книги у вигляді зошита, що має шістнадцять або тридцять дві сторінки. Впорядкована нумерація сторінок книжки має назву колонцифри. Цифри нумерації можуть міститися зверху або знизу сторінки, посередині або збоку. У дитячих книжках багато ілюстрацій, малюнків, фотографій, креслень тощо. Книжку з ілюстраціями цікавіше читати, тому що легше уявити собі те, що розповідає автор. Останній елемент, про який ми сьогодні будемо говорити, має назву довідкова частина. Довідкова частина – це передмова, анотація, зміст. Українською мовою це слово звучить як передмова, тобто що зміщується перед основним змістом на початку кожної книжки. З цього невеликого тексту можна дізнатися, хто написав книжку, коли, у якій країні відбуваються події, для кого вона написана. У передмові може бути звернення до читачів, на що треба звернути увагу під час читання цієї книжки. Також у передмові може бути подано біографію письменника. Звичайно, передмова буває короткою, її можна прочитати прямо біля полиці, і ви відразу зрозумієте, треба вам читати цю книжку чи ні. Подивіться кожен у свою книжку. Скажіть, чи є в ній передмова? Якщо є, то про що йдеться в ній? Ще один елемент довідкової частини – анотації. Анотація – це короткий зміст тексту книжки, міститься вона або на звороті титульної сторінки, або в кінці книжки. Останній елемент довідкової частини – зміст. Багато книжок складається з окремих віршів, оповідань, казок. Для того, щоб швидко знайти в книжці потрібний вірш або дізнатися, які казки розміщені в ній, треба подивитися у зміст. Він розміщується на початку або в кінці кожної книжки. У змісті перелічуються всі твори, які увійшли до книжки, у тому порядку, в якому вони надруковані. Поряд указується сторінка. Гортаючи книжку біля книжкової полиці, за самими назвами розділів чи оповідань можна здогадатися, про що вона.